Хотів детальніше розповісти вам про нашу сушарку SENOIX фірми, ось, яка має USB-вихід для підключення до будь-якого блоку живлення, що має USB, або через PowerBank можна її підключити, або можна підключити від любого блочка телефонного. Але одразу хотів вам сказати, що зараз часто хто замовляє ці сушарки, вони замовляють її на нову пошту і хочуть перевірити товар при отриманні. По-перше, ми весь товар перевіряємо, тому зазначаємо те, що він весь перевірений і у вас є гарантія на ці сушарки. Якщо у вас виникли якісь питання, або вони перестали гріти, або перестали працювати, ви звертайтесь до нас за номером чеку. Чек буде або у вас в кабінеті, там ви зможете подивитись наш номер телефону, або у вас буде роздрукований чек в комплекті. Також чек від нової пошти, там є наші контактні дані. Ви можете до нас звернутися в робочий час, і якщо якісь трапились проблеми, то ми вам сушарку безкоштовно замінимо. Якщо ви її перевіряєте на новій пошті, то дуже важливо, щоб ви перевіряли її з блоком живлення, який має бути не менше 2 ампер. Чому? Тому що в комплекті до сушарки блоку живлення немає, це йде просто коробка сушарка і все. Берете блок живлення не менше 2 ампер, якщо буде менше, то буде сушарка довше нагріватися. Ось, нагрівальні елементи в сушарці будуть довше нагріватися. Якщо ви хочете перевірити її, ви приходите на нову пошту, берете блочок, вставляєте, підключаєте, і вам потрібно десь 10 хвилин почекати, щоб сушарка набрала свою робочу температуру. Чому? Тому що коли сушарка вона знаходиться просто на повітрі лежить, то вона нагріває повітря, де вона не була, да, вона нагріває це зовнішнє все повітря. Коли вона лежить у взутті, повітря внутрі взуття, всередині взуття нагрівається, і вона набирає свою робочу температуру більше, і повітря в взутті буде набагато тепліше. Вона буде гріти і працювати у взутті краще, аніж просто буде лежати і нагрівати ці елементи на вулиці або десь в приміщенні. Так. І вам потрібно десь 10 хвилин, після чого 10 хвилин там вона набере робочу температуру, і ви можете потрогати і зрозуміти, що сушарка працює, і не переживати за це. Також зазначаємо, що у вас є гарантія, гарантія 3 місяці на неї. Ви можете підключити сушарку до будь-якого елементу, або PowerBank, або зарядка від автомобіля, від прикурювача, або від комп'ютера, або від ноутбука, де б не було, де б ви не знаходились. Ось в сушарці є таймер зручний на 3, 6 або 9 годин. Це потрібно для того, щоб сушарка автоматично після там, 3 годин або 6 або 9 годин вона автоматично вимкнеться і не буде далі споживати електроенергію.
Ось дуже рекомендуємо. Ми використовуємо спочатку на 3 години. Якщо взуття не просушилось, то ставимо ще 3 години або одразу ставимо на 6 годин. 9 годин це якщо там зовсім дуже мокре взуття вже, то тоді потрібно ставити на 9 годин і просушувати. Ось, якщо у вас з'являться якісь запитання, телефонуйте, ми обов'язково допоможемо вам, підкажемо. І дуже раді і дуже дякуємо вам за придбання даної сушарки.